Безпілотника палав дачний корпоратив. Кооператив. Росіяни атакували область дронами і з вечора. Повітряна тривога сумарно тривала вісім годин. Сили протиповітряної оборони збивали ворожі безпілотники. Утім, залишки одного запалили автомобільну будку. Про це повідомили в Полтавській ОВА. Також попередньо було пошкоджено тридцять дачних ділянок. Люди, на щастя, не постраждали. Влучань в об'єкті критичної інфраструктури не було зафіксовано.
А ось на Сумщині затримали сорокаоднорічного колишнього військовослужбовця Німеччини, якого підозрюють у серії зґвалтувань. Про це повідомляє Шпігель. Чоловіка розшукує прокуратура Бамберга за сексуальні злочини та поширення забороненого контенту. Виявилося, що зловмисник скоював злочини не тільки на території Німеччини, але й в Україні, де він перебував на момент арешту. Затримання відбулося у Сумській області і наразі вирішується питання про екстрадицію підозрюваного до Німеччини. У Києві тривають слідчі дії, пов'язані з підозрою зґвалтування неповнолітньої, проте офіційного підтвердження цієї інформації поки що не надходило.
Ну і викупити Газу і перетворити її на близькосхідну рив'єру. Дональд Трамп розвиває свою ідею і тепер каже, що частину зруйнованого палестинського анклаву США могли б передати іншим країнам Близького Сходу, щоб ті допомогли із відновленням. Повідомляє про це Times of Israel. За словами американського президента, невдовзі відбудуться переговори із прем'єр-міністром Саудівської Аравії та Єгипту. І Трамп сподівається, що вони обоє погодяться прийняти палестинських біженців. Зауважимо, що раніше саудити разом із Туреччиною і Францією категорично відкинули ідею Трампа, заявивши, що вона може дестабілізувати регіон. А ось у Хамасі такі наміри назвали сміховинними. Також заявили, що намір переселити двох мільйонів палестинців рівнозначний знищенню народу, і водночас Ізраїль ідею президента США підтримав.